39-те пленарне засідання сесії Івано-Франківської міської ради традиційно напередодні Різдва розпочалося із вручення пластунами Вифлеємського вогню миру та колядки. Далі міський голова вручив відзнаку громади за честь і звитягу захиснику України, бійцю 109-ї бригади ТРО міста Маріуполь, сержанту Костянтину Бобрику.
Це нагорода не тільки моя. Це нагорода всьому героїчному гарнізону Маріуполя. Хлопцям і дівчатам, які знаходяться в полоні більше 1,5 року. Ми їх чекаємо. Ми воювали не за нагороди, не за гроші. Ми воюємо і воювали за наші родини, за наші місця, за нашу землю, за нашу батьківщину, за нашу неньку Україну. І ми ніколи не відступимо від нашої батьківщини, від нашої України. Героям слава! Слава Україні! Слава нації!
Депутати проголосували за виділення стипендій для кращих учнів Івано-Франківської громади. Їх отримуватимуть не лише студенти, а й ветерани спорту. Очільник громади Руслан Марцінків зазначив, розробка програми популяризації здорового способу життя на часі, однак пріоритетним залишається питання підтримки військових.
Нам треба величезну програму, популяризацію саме здорового способу життя, заняття спортом. Тобто багато що робиться, але мені здається, що не допрацьовується цього. Кожне звернення опрацьовуємо, допомагаємо, звертаються. На одній ріці допомогли, встановили, на другій, але зараз пріоритет все-таки є підтримка військових. Тому обмеженим ресурсом так, але максимально все-таки мені здається, що сьогодні ми повинні допомагати військовим.
Основним пріоритетом наступного року стане підтримка наших військових. Відтак у бюджет 2024 року заклали 527 мільйонів 100 тисяч гривень на потреби захисників. Зокрема, 300 мільйонів гривень спрямують на обороноздатність, ще 216 мільйонів на соціальну підтримку захисників.
То в нас загальна 527, в тому числі 215,6 – це є розшифровка по матеріальних допомогах. Нагадаю, що збільшується у нас тим, хто не має УБД, хлопцям 5 тисяч на погашення житлово-комунальних пільг. Крім того, з жовтня чи з вересня місяця, не скажу точно, але почали видавати <clears throat> УБД, і відповідності у нас збільшаться пільги суто на виплати вже тих, хто має УБД.
100 мільйонів із соціальної підтримки військових заклали на виплати на амуніцію.
Градація йде у два етапи. Перша – це стосується осіб, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, тобто вони в окопах, в танкових військах, тобто ті, що напередку безпосередньо лице в лице.
Вони подають документи для того, щоб отримати допомогу від міської ради в розмірі 50 тисяч. Інші представники Збройних сил, які також мобілізовані і які також беруть участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, вони також можуть отримати кошти на спорядження, але якщо вони не приймають безпосередньо участі в зіткненні з ворогом, тобто вони можуть бути навіть на білоруському там кордоні, Волинь, Рівне, вони можуть подавати документи на отримання допомоги у розмірі 20 тисяч гривень. Документи може подати будь-хто з близьких родичів, в тому числі і ця особа через банк ID в ЦНАП. Одне тільки те, що зобов'язані, вони будуть подати довідки оригінали, довідку форму 6 і довідку про те, що він на сьогоднішній день служить, дійсно перебуває на службі.
Також серед видатків забезпечення роботи критичної інфраструктури, зокрема оплата енергоносіїв, пального для комунальної техніки, зарплат працівників медичної, освітньої галузі, комунальних підприємств тощо.
Що робимо? Допомагаємо, звертаються.